Вітаю вас, маленькі українці! Ми поговоримо з вами про одну особливу пору року, а яку відгадайте. Задзвеніли струмки, прилетіли граки. У вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, це буває навесні. Погляньте навколо, усе прокидається і розквітає. Травень весело співа, дощами землю полива, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Саме у травні природа постає у всій своїй красі. Завітаймо сьогодні до весняної природи на гостини. Травку, веснянку, стелись на полянку, на згір'я шовкові, на луки під гаєм, на землю в обнові, де ми виростаємо. А зараз загадка. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має трунок, має вроду і дарує насолоду. Це квітка. Квіти дуже пахнуть, мають різні барви. Давайте помилуємося красою весняних квітів. Яка ж краса весняні квіти, вони в собі любов несуть, цвітуть травиночки і віти, і очі милі теж цвітуть. Ще одна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Чи впізнали ви квіточку? Це кульбабка. Вибігла Оленка, розкинувши руки. Та ж це ж кульбабки розквітчали луки. Щойно зазеленіє трава, а ця рослина вже зацвіла. Золотаво усміхається до усіх. Ялинка теж прокинулась і починає далі рости. Ще одна загадка. Хто на зиму роздягається, а на літо одягається?
Дерево. Розглянемо дерева навесні у травні. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво. Летить над світом квітів аромат, бо це весна, квітуча в нас весна. А зараз давайте проговоримо весняну чистомовку. Послухайте. Са-са-са, вже прийшла весна. Су-су-су, я люблю весну. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ей, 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 співає соловей. Повторюємо разом. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ей, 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 співає соловей. Про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? А про який місяць весни? До кого ми завітали на гостини? Чиєю красою милувалися? Чекаю на ваші відповіді. Все, що нас оточує, милує зір і слух, дає насолоду. Це спільне багатство, його слід залишити чистим і неушкодженим. До побачення! Все буде Україна!